Всім привіт, з вами DIohoks. В цьому відео хочу вам показати бій на майстра. Це я грав на американській ПТшці десятого рівня Т сто десять е чотири. На ній я зміг зробити свій рекорд по аккаунту. Під кінець бою ви побачите мій рекорд, скільки максимальну шкоду я зміг нанести. Також перед початком відео не забуваємо підписуватись на канал, проставляти лайк даному відео. Посилання на мій Discord під відео є, на TikTok. Реплейчики свої можете скидати в Discord, там є канали реплеї wot blitz. Переходимо, скидаємо свої бої на майстра. Також, якщо ви відкриваєте контейнери, можете скидати на мою пошту. Не забуваємо також подавати заявки на вступ в клан "Українські кочегари". Клан є активним. Кожного тижня ми забираємо всі винагороди кланових завдань. Так що не забуваємо, також в мене проходять стріми по wot blitz. Вечором заходимо і спілкуємося. Також можете переглядати мої відоси, які раніше виходили. Все, погнали до перегляду. Я вам прокоментую даний бій. Погнали.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Так, бачимо, що у нас по сетапчику з важиків у суперника ем ікс п'ятдесят бі картонний, Ріночеронте є зважик, ка пе зе цей новий нуль сімдесят пе, об'єкт сімсот п'ятдесят два, Т дев'яносто п'ять важкий сетап. Крім що в них є, правда, Т двадцять два середній танк. Ну, ем ікса можна, в принципі, віднести і до цього, до середніх більш, він просто в нього особливо броні то немає, так сказати. Далі. У нас гриль, Йох з важиків, Яна є четвертому, є Піраня Т дев'яносто п'ять Е шість, Тушкевич, середній японець Type шістдесят один і В К сорок п'ять нуль два Б. Так, перші стрічки вже пішла, КПЗшка розмітить з нашим тайпом шістдесят першим. Я зараз от під'їжджаю вже до позиції, вицілюю КПЗ. Зараз добре проходить альфа. КПЗшка розуміє, зараз відхватила по повній і вже від, намагається відступати, але відступати вже пізно. Я її добираю, їду далі, бачимо, засвітилися об'єкт сімсот п'ятдесят два і Т дев'яносто п'ять.
Так, поки що ще ніхто не... Опа, засвітився об'єкт, стоїть на полочці. Пробиваємо об'єкта. Їдемо далі. Підтримка, в принципі, в нас є союзників. Бачимо, бачу цього медіум, середній танк Т дев'яносто два. Ну тут я в нього не попадаю, я не знав, що там горка прямо. Він десь там стоїть, то думав попасти. Бачимо, близько біля мене є Т дев'яносто п'ять. Пробиваю Т дев'яносто п'ять. Так, на напрямку середніх бачимо, у нас також там по одному танку, ну в суперника один і в наш один. Основна стичка відбувається на напрямку важів. Так, забираємо ми Т дев'яносто п'ять, рахунок два чотири. Рахунок вже не на нашу користь. Бачу об'єкта, вирішив відразу забрати його, мінусуємо, мінусуємо стволи. Якщо бачите, що є шанс забрати шотно, краще заберіть шотно, це мінус ствол у суперника. Рахунок три чотири, не все ще втрачено. У нас ще є Піраня і В К сорок п'ять нуль два. Зараз намагаємося, перемикаюсь на фугаси, вилітає альфа тисяча сто п'ятдесят дев'ять, тут ей ем ікс з барабаном виїжджає на мене, видає по мені два снаряди. Я знову фугасом на дев'ятсот вісімдесят дев'ять по ньому видаю. Зараз пробую, намагаюся його забрати. Треба його мінусувати. Я лишаюсь один проти чотирьох. Забираю ей ем ікс, лишається проти мене Ріночеронте. Бачимо і Т двадцять два середній, і об'єкт сімсот п'ятдесят два. Ріночеронте бачимо, хпшок ще вистачає. Де інші? Ну інші, я так розумію, зараз також ж будуть під'їжджати. Так, об'єктоса бачу. І фуловий, просто повністю фуловий Т двадцять два середній. Так, мені крутонули боєукладочку, Ріночеронте заїжджає вже ззаду. Намагався заїхати. Так, бачимо об'єкт. Об'єкт нагло їде. Мінусую об'єкта. Так, фуловий Т двадцять два медіум. Ну і Ріно намагається об'їхати, з горки вирішив ні, він вирішив повністю об'їжджати. Зараз там ну, ззаду буде так, не пробиваю середнього Т двадцять два. Зараз прикро. ХПшок в мене лишається триста тридцять сім. П'ятьох я вже забрав. Видаю ще по Т двадцять два. І тут мене забирають. Ну, союзники молодці, лишили майже, ну, один фуловий танк і один майже фуловий, це Ріночеронте. Тут нічого я вже не зробив.
Напишіть, були у вас такі, я думаю, ситуації. Фул команда. Якщо б вони не були фулові, то я, можливо, б їх вже і зміг би добрати. Так, в принципі, дивимося майстер, забираємо воїна, забираю я медаль Редлі Волтерса і також основний калібр я забираю. Моя максимальна шкода зараз на аккаунті шість тисяч вісімсот дев'ять. Знищив я в цьому бою п'ять танків, ну заблоковано не так багато було, п'ять дев'ятсот, п'ятсот дев'яносто, верніше, шкоди, це не дуже багато, плюс бонус за опір мені дали. Я не думав, що вони там просто були фулові, якось так. Ось бачимо по союзникам. Двоє нуль, сімсот шістнадцять шкоди. Ну, союзники, дякую, класно відіграли. Гляньте на результати суперника і на результати моїх союзників. Думаю, то це все логічно за результатом бою. В принципі, на, на цьому в мене все. Якщо у вас є цікаві реплеї, не забуваємо кидати мені в Discord, там є канал реплеї wot blitz. Якщо відкриваєте якісь контейнери, можете скидати на мою пошту, я перегляну, що вони будуть цікаві, також кину запис на канал. Посилання на TikTok під відео, умови вступу в клан, як я говорив, також під відео, подавайте свої заявки, будемо раді вас там бачити. Приймати заявки буде мій модератор, лідер нашого клану Сергій, там в нього нік Кіберсало. До нього всі питання по вступу і по заявкам. Так, не забуваємо також, приєднуємося на стрім. Буду радий, якщо ви активно мене підтримаєте на стрімах, протиснете лайк, також не забуваємо протиснути лайк цьому бою. Я тут старався, намагався, але, але не вийшло. Все, всім дякую за перегляд. На цьому в мене все. Всім дякую ще раз і до зустрічі.